Дай Бог, щоб у нього хватило грошей.
Ну а далі Женя мене завів у свій номер. Тепер у мене найепатажніші туфлі у столиці. Я їх трошки стригу. Все ж таки. Так, а ця сумка взагалі в моєму вішлісті. У цьому влозі все абсолютно реально. Перший івент був Magic day від Brocard, на якому було дуже затишно та естетично. Нам розказували про нові парфюми, догляд за обличчям. Була жінка-таролог, яка відповідала на наші питання. Нам робили мейк, а у кінці дарували неймовірні подарунки. Я, до речі, тільки декілька днів тому назад думала про те, як я хочу адвент-календар з якоюсь косметикою. Стільки всього подарували. Клас. Brocard. Наступний івент – це гостини Юлії Лункової, дуже стильний, естетичний камерний івент, на який вона запросила своїх друзів, мене як першу спікерку, і разом ми обговорили вплив кольорів на наше життя і стан, інфлюєнсерство та співпрацю з брендами і поставили цілі на наступний рік. Була дуже класна атмосфера, ну і дрес-код, як ви бачите, fancy red, і так було приємно, що усі дівчата дотримались його, прийшли у святковому червоному вбранні. Завдяки бренду Friends of Fashion я побувала наче на побаченні з Бондом, тому що презентація їх нової колекції відбулася в стилі фільму «Казино Рояль». Це був неймовірний вечір в готелі «Фейрмонт», жива музика, фуршет, таролог, імітація казино і окремий номер для примірки та контенту. Ну а справжній гастрономічний оргазм у мене відбувся на заключному івенті. Це вечеря від шеф-кухара ресторану Queen's Country Club, яку організували дівчата з Kvitny Project. Було неймовірно смачно та естетично. Друзі, у нас з вами починається наступний блок мого влогу. Це блок про шопінг. Ми зараз приїхали з моєю Ірочкою в ЦУМ. Підемо щось подивитися. Я хочу собі глянути сукню на Новий рік. Хочу показати вам сумки з люксового сегменту, які мені подобаються. Може, ще якісь класні, стильні, актуальні речі, які б я радила вам. О, так що пішли, а то дуже холодно. Дуже класна шляпа, але треба розуміти, куди її носити.
Чи дуже часто в мене питають про сумки люксового сегменту, які мені подобаються. Давайте зараз вам покажу варіанти. Так, мені подобаються ось ці Maison Margiela. Мені здається, вони дуже класні, тому що, по-перше, їх небагато. Тобто я досить рідко зустрічаю їх на модницях, а це дуже популярний бренд. Дуже вмістка, об'ємна. Здається, що ця сумка підійде під дуже велику кількість образів. Класно, мені подобається. Хто шукає для себе табі, вони є в ЦУМі, є ось такі а, ботильйони, є балетки. Я замовляла свої табі через онлайн-платформу Lyst. Це набагато дешевше, тому що там можна знайти а, найнижчі ціни. Пішли далі. До речі, класні сумки Вікторії Бекхем. Теж такі незвичні форми. Мені подобаються сумки, знаєте, коли вони зустрічаються не на кожній другій. Це дуже прикольні моделі. Якщо ви любитель моди, то одразу ви розумієте, що ця сумка нагадує Old Celine, така знакова модель бренду. І це така більш доступна альтернатива, я б сказала. Але така структурна модель, дуже дамська, її треба доповнювати чимось елегантним і жіночним, інакше це не буде працювати. Класна також модель, бренд Fandler, ціна двадцять дев'ять тисяч. Ця сумка, до речі, дуже функціональна, тому що вона буде класно підходити до класичних образів, а також до більш кежуальних. От навіть а, до мого аутфіту зараз вона непогано пасує. Просто я б доповнила а, образ золотими прикрасами, тому що я люблю, коли мечаться прикраси, а, колір метала з кольором фурнітури на сумці. Є, до речі, ще така в іншому кольорі. Я знаю, що ми зараз з вами говоримо про сумки, але можна я зроблю паузу і трошки відволіку. Це бренд Massimo Giorgetti. А, ну, я думаю, що ви точно бачили бренд ем сі джей ем, дуже стильний. Вони не прості в стилізації, так, але що поробиш? Так, а ця сумка взагалі в моєму віш-лісті. Мені дуже вона подобається. Оця потерта шкіра, вона велика. Дивіться, її можна взяти через плече. Також дуже прикольно виглядає. Це бренд Misbehavior, польський бренд. Дуже такий стильний, сучасний. Мені подобаються їх речі. У мене є декілька позицій, взуття. Ір, що думаєш? Беремо? Стою і думаю, якщо я її візьму, з чим я буду її носити. Це обов'язкове правило. Перед тим, як купити річ, ви повинні скласти образи цієї річі з речима зі свого гардеробу. Як мінімум три. Я зараз аналізую, а, чи буде підходити вона мені під мій верхній одяг. Щоб не тільки, наприклад, там, під одну дублянку, під якісь пальта, під якісь а, шкіряні куртки, яке є взуття в мене, яке може її доповнити. Тобто зараз у мене буде такий аналіз в голові, дуже усвідомлений. Поки пішли далі.
Ой, ще оці малишки мені подобаються. Це не про класику, це не про елегантність, це про такий сучасний вайб, естетика Дізель, естетика Баленсіаги. Такі моделі, до речі, дуже-дуже будуть актуальні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так що придивіться. Зараз піднялися на поверх, де представлені наші улюблені українські бренди. Хочу подивитися сукні для нового року, а ще щось, що мені сподобається. Я вже обрала джинси, які хочу приміряти. Це джинси від Бажане. Зараз ще щось пошукаю і підемо з вами разом у примірочну. Пір'ячко взяла, поміряю. Дуже мені подобаються ці сорочки бренду Амеля. Ну, знаєте, вони там коштують близько десяти тисяч. Я завжди, коли на них дивлюсь, думаю, так, це ж дуже просто. Треба взяти чоловічу сорочку, купити ось такі штуки, віднести до своїх друзів-дизайнерів, в мене їх багато, і вони мені зроблять <laughs> щось схоже. У мене постійно в голові такий план, коли я бачу ці сорочки. Потім я про це забуваю. Ір, напомні мені, будь ласочка. Мої crazy туфлі. У мене такі чорні. Дуже радію, що купила їх. І тепер у мене найепатажніші туфлі у столиці. Білі зараз подобаються більше, тому що вони не такі пухнасті. Давайте порівняємо чорні і білі. У мене взагалі, мені здається, ще більше хутра. Бачила, що брала, да, але я їх трошки стригу. Все ж таки. Так, куди ж без сумок бренду Качоровська? Вже більш доступні по ціні, якщо ми порівняємо з люксом, але все одно дуже стильні та цікаві. І, до речі, якісні. Ця червона мені подобається. Нові моделі бренду, вони нещодавно з'явилися у замші, дуже класна стильна форма. А, ну, єдине, що її носити можна тільки так на руці. Якщо вам подобається така стилізація, то сміливо можете придивлятися. Дивіться, як класно поєднуються брудні кольори. Коричневий, оливка, бордо. До них класно додавати ще інші кольори, але брудні. Тому що якщо б тут е, рожевий був яскравий, такий прям рожевий-рожевий, це було б не гармонійно. А ось так, дивіться, яке класне поєднання кольорів. Так, ціна вісім дев'ятсот. Дуже часто зараз на вихідних в магазинах саме Качоровські є клієнтські дні. В ці дні вони роблять знижки до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Так що майте на увазі. Як це гарно! Ця спідниця просто! Подивіться, які класні шкіряні штани кльош в такому дуже трендовому кольорі. Є така сукня. Тренд цього сезону, коли ми таку спідницю одягаємо не, там, не з корсетом, не з майкою, а зі светром, з щільною чоловічою сорочкою.
А от на контрасті цього такого ніжного чогось, легкого, повітряного із чимось простим, повсякденним. От тоді, завдяки цьому контрасту, це виглядає дуже стильно і трендово. Так, ну що, першим чином я вирішила приміряти спідницю, але одягнула я її як сукню, тому що спідниця мені така не підходить. Може доробити якісь лямки або трошки перешити, зробити з цієї спідниці от приблизно таку сукню. Дуже цікава сукня, мені подобається. А тут, бачите, ще є такий окремий елемент на шиї. Саме в такій інтерпретації це виглядає по-святковому, так жіночно. Але можна носити без цього, можна під цю сукню одягати якийсь лонгслів, якусь сіточку, щось таке прозоре, або навпаки зверху одягати жакет чи светр. Так, ну, у цьому образу я максимально відчуваю себе собою, тому що тут моя улюблена шкіра, моя драма, такий класний жакет, бренд Lil Corner український і джинси від Бажане. Прям топ, мені дуже подобається. Ну і три сукні, які мені сподобалися. Зліва дві у довжині Максі від бренду Anna October і справа чорна міні з хутром від бренду Blazy Shower. Так, ну що, можете поздоровляти мене з покупочками, я собі дещо купила. Як я й говорила, взагалі у цьому влозі все абсолютно реально. Ми нічого не знімаємо, знаєте, от спеціально для Ютубу, для влогу. Ні, реальне життя, просто я вирішила у грудні вам його показати. Не скажу, що купила, переходьте до мене в Інстаграм, там будуть образи, і ви все побачите. Так, ну що, друзі, шопінг продовжується. Сьогодні в нас субота, двадцять перше грудня, і у місті дуже багато класних ярмарок. Я хочу походити по ним, подивитися щось собі, щось, можливо, на подарунки. І перша ярмарка, на яку ми з вами підемо, це різдвяний поп-ап в готелі «Софія». Пішли. Ну що, ми зайшли на перший поп-арт в готелі «Софія». Тут представлені три бренди, і один із моїх улюблених – це бренд капелюшків Єрьомін, який заснував просто неймовірний дизайнер Женечка. До речі, в нас вже є відео на каналі, де ми обговорювали модні новини.
Привіт, привіт.
Це найкрутіший, мені здається, випуск, дуже веселий, енергійний. Жень, скажи, як взагалі настрій перед Новим роком?
Ой, настрій такий, м, ну, хотілося б, щоб він був е, яскравіше, але ж маємо, що маємо. Но вчора я пошив е, великий бант на ялинку.
О, клас!
Та, я виложу відео, а, як я це все робив.
Червоний чи білий?
Да, червоний в такий маленький білий горох.
А що ти замовив Діду Морозу?
Ой, Діду Морозу я замовив а, Cartier Love. <laughs> Ну, це не факт, що дід принесе, бо дід вже старий, і дай Бог, щоб у нього хватило грошей на, на цей Cartier. Але, да, але замовив. Будемо чекати.
Будемо всі, будемо всі сподіватися, що дід принесе.
І мо-, да, що прийде.
Так, приміряла капелюшку і все, не хочу знімати. Тому вирішила, вирішила купити.
Не змогла.
Дякую тобі, дуже класна модель.
Клас. Вітаю, вітаю з покупочкою.
Щас далі піду по ярмаркам.
І будеш рекламувати мене.
Якби, да! <laughs> Друзі.
Клас. <laughs> Блін, ти зробила мій день, реально.
А, до речі, капелюхи взимку можуть бути абсолютно різні. Не обов'язково просто в'язані шапки. Це можуть бути такі е, морячки, але в щільній текстурі, наприклад, шкіра або замша. Це можуть бути ось такі панами. Ну, реально дуже багато класних альтернатив. Тому придивіться, тим паче, що в бренді Єрьомін Store дуже адекватні ціни. А далі Женя мене завів у свій номер в готель «Софія». Каже, що познімати, познімати. Якщо вам було цікаво, як виглядають номери в готелі «Софія», от ми вам покажемо.
Безкоштовні парасольки от всім власникам. Пау!
Ух ти! Дуже красива тарілочка від бренду «Гунія». Так, ну що, ми вже телепортувалися на другий pop-up store в Щербенко арт-центр. Пішли дивитися. Так, друзі, сьогодні вас візьму трошечки у робочий процес. Сьогодні знімаємо рекламний ролик для моєї школи. Я у ролі фешн-санти. У нас тут у студії робота, робота кипить, оператори, команда. Я дуже рада, тому що мені прийшла така crazy ідея тиждень тому. До речі, я хотіла придумати цю ідею, але ніяк не могла. Я вже і до чату джі пі ті зверталася. Але от потім я зробила по своїй методиці. Розслабилася, поставила намір, з'єдналася зі своїм вищим я, і просто ця ідея спустилася до мене. І я її одразу реалізую. Команда, скажіть привіт. Привіт!
Це відео чи фото?
Людина, яка монтує усі випуски на YouTube.
Да.
А у нас зміна локації, ми приїхали
Вау.
Так, ну...
в готель.
Друзі, як вам сьогоднішня зйомка?
Мені сподобалось. Fashion Santa.
А, до речі, обговорюємо ми зараз з Ірою влог, який ви зараз дивитесь. Так.
Тому дивилась, дуже багато дивилась ідей, як його монтувати, щоб було цікавіше вам дивитися.
Тому прямо зараз напишіть у коментарях, чи цікаво вам дивитися влог. Ну, будь ласка. Дякую людині, яка завжди готова втілювати мої crazy ідеї. Так, якщо ви побачите сьогодні леді в червоному зі стулом у місті, знайте, що це я. Приїхала робити контент. Так, в мене сьогодні була зйомочка. Знімали просто на мінус п'ять. Дві години зараз приїхала на робочу зустріч з цими красунями. Юлю ви вже бачили, а це, між іншим, арт-директор Київнеса.
Продюсерка.
Ми е, готуємо дещо дуже цікаве, що буде у січні, і пов'язано це, до речі, з моїм ютуб-каналом. Друзі, взагалі по моєму інстаграму, напевно, це складно зрозуміти, але більш за все я люблю знаходитися вдома, бути на самоті, читати улюблені книжки, дивитися фільми, інтерв'ю з майстрами по духовному розвитку, робити якісь практики, займатися взагалі домом, займатися собою, своєю красою, своїм здоров'ям. Я себе постійно питаю, якщо ти так це любиш, чому в тебе цього мало в житті? І у наступному році я хочу ще більше приділяти увагу собі, своєму дому, тому що коли жінка вдома, вона його наповнює своєю енергією, своєю любов'ю, і а, чоловіки, які живуть в цьому домі, вони це відчувають, вони себе гарно почувають, <laughs> вони а, розслаблені тоді вдома, вони здорові, тому що в цілому атмосфера сім'ї і усі сфери сім'ї здебільшості залежать від енергії жінки. Я це знаю на собі. Робота – це прекрасно, самореалізація, досягнення якихось амбіційних цілей, соціум, спілкування, подруги. Але найголовніше – це бути у гармонії з собою, знати, що тебе наповнює. І мене наповнює саме, коли я вдома на самоті. Тому в наступному році точно хочу зробити собі а, таких моментів більше. І наостанок хочу поділитися з вами важливими інсайтами, які я забираю з дві тисячі двадцять четвертого року. І а, перший інсайт Полягає в тому, що не треба боятися розпрощатися з якимись процесами, які, здавалося б, дуже вигідні комерційно, але вже абсолютно не приносять задоволення. І я чітко усвідомила у своєму житті такі процеси по роботі, які мені вигідні, які мені дають доход, дохід, але які я просто більше не можу робити. Просто ти розумієш, ти себе змушуєш це робити. І коли так, то з цим треба прощатися, тому що треба звільнити свій простір, свій час, взагалі себе для чогось нового, що обов'язково також буде приносити гроші, буде приносити якусь користь, але це буде подобатися більше. Тому що дуже важливо сам процес. І якщо ми в процесі не отримуємо задоволення, це не те, чим нам треба займатися. А, тому не боятися прощатися з тим, що не подобається. Інсайт номер два. Духовний розвиток а, жінки трансформує усе навколо і, здебільшості, її чоловіка. А, я дуже багато читала про це, чула про це від різних майстрів, жінок, що коли жінка починає духовно розвиватися, то її чоловік буде автоматично йти за нею, або просто вони розійдуться, тому що вони будуть не співпадати один з одним по вібраціям. І я не могла в це повірити ніяк. Але у цьому році я це відчула, побачила на своєму досвіді. А, дійсно, те, що я чую зараз від чоловіка, там, в якихось ситуаціях, взагалі, як він реагує на якісь моменти, я просто в шоці. І якщо б мені сказали це п'ять років тому назад, я б не повірила. А зараз я бачу, як мій розвиток за останні чотири роки, він дійсно трансформує усіх людей навколо. Ну, саме моє близьке оточення. Ну і, звичайно, чоловіка, з яким я проводжу кожен день, так, це ми вже як одне ціле. І спочатку там він з чогось сміявся, потім він, ну, не знаю, якось <laughs> сміявся, але вже йому ставало це цікаво. А зараз йому багато чого дійсно цікаво, він вже в багато моментів вірить. І, ну, навіть там були якісь а, практичні досвіди, у які ми заходили разом. Це взагалі для мене вау. Я хочу е, цим інсайтом надихнути інших жінок, які мені, до речі, в Інстаграм дуже часто пишуть, а як от мені бути з чоловіком? Він взагалі мене не розуміє у цьому, він мене не підтримує.
Не звертайте увагу, ви повинні концентруватися тільки на собі і тільки на своєму розвитку, і йти впевнено далі. Якщо це ваш чоловік, він обов'язково буде трансформуватися у майбутньому з вами. Якщо це не ваш чоловік, він просто від вас відвалиться, і ви зустрінете свою споріднену душу. Взагалі не звертайте увагу на оточення, яке вас не підтримує. Ну і е, духовна трансформація сім'ї, вона у дев'яносто відсотків залежить саме від жінки. Спочатку йде жінка на новий рівень, і потім ну, діти автоматично йдуть за нею, і чоловік також йде за нею, якщо це дійсно ну, якби доленосні, знаєте, відносини. Я прям зараз е, кайфую від змін, які я бачу. І знаю, що це моя заслуга, тому що я для цього багато чого зробила і дуже потужно працювала над собою. А наступний інсайт стосується стану нуль. Це стан, коли нічого не хочеться, коли прям, знаєте, усі амбіційні цілі, вони просто кудись ділись, всередині взагалі нема бажання рухатися далі. А якось втрачається трошки навіть сенс життя, ти такий просто в якійсь такій пустоті, і тобі нічого не хочеться. Але стан нуль – це невід'ємлема частина зросту. Тобто, коли ви особливо працюєте над собою, внутрішньо трансформуєтесь, ви ще пізнаєте цей світ, ну, взагалі дізнаєтесь якусь дуже важливу глибоку інформацію про світоустрій, взагалі про те, що навколо нас відбувається і буде далі відбуватися. Це нормально, коли вашій підсвідомості потрібен відпочинок. Оцей стан нуль, коли просто треба як залягти на дно і дати собі час. У мене був такий період у цьому році, десь навіть близько декілька місяців. І я ніяк не розуміла, ну що ж таке? <laughs> Ну що ж це за такий стан нуль? Ну вже ж треба рухатися далі, а тобі не хочеться взагалі. І отут треба дати собі дійсно цей час, тому що це важливий час. Наше тіло, наша підсвідомість не може бути постійно в активному русі. І інколи треба прям дати максимальну паузу, щоб підсвідомість перейшла на новий рівень. І я це прямо от відчула по собі. І після цієї паузи в мене відбулося стільки класних проєктів, ідей. Перед Новим роком зараз я реалізувала ідею щодо Christmas collection в межах моєї школи. Мені так хотілося зробити щось приємне для дівчат.
Просто мій курс YouStylish, базовий курс, він такий глибокий, трансформаційний. І мені дуже хочеться, щоб як можна більше жінок його пройшли. Дійсно, в мене така а, моральна, перш за все, мета, тому що я бачу, як дівчата взагалі змінюють своє життя, вони усвідомлюють, що вони хочуть, як вони хочуть, куди вони хочуть рухатися, вони зустрічаються з собою справжньо, а це впливає абсолютно на всі сфери життя. І мені дуже хочеться, щоб жінки почали наступний рік саме з мого курсу. Тому я зробила класну акцію, де йде курс по просто мінімальній ціні, а ще йдуть подарунки до нього. Це трендбук, дуже потужний, класний продукт, і шопінг-гід по українським брендам. Просто такий вау-пакет. До речі, він буде дійсний ще до кінця січня. Ми спочатку говорили, що до кінця грудня, але ми розповіли про цю пропозицію тільки за десять днів до Нового року. Я розумію, що десять днів – це дуже мало, щоб взагалі люди це побачили. Тому у вас також, до речі, є ще шанс також придбати цей пакет. Я впевнена, що ви не пожалкуєте, особливо, якщо вам відгукується моя подача, вам відгукується взагалі от моя енергетика і те, які сенси я несу, то ви будете в захваті від курсу. Він вам дуже сподобається, а плюс до нього ще йдуть такі класні подарунки і знижена ціна. Ця акція буде дійсно до кінця січня, тому я вам дуже щиро від душі рекомендую. Так от, я запустила цю акцію, ми зняли дуже класний ролик, де я була фешн-сантою. Також йдуть інші процеси по YouTube-каналу, по співпраці з брендами, по якихось івентам. І знову я у активному русі. І оцей період, коли я була в стані нуль, він дав мені можливість перезарядитися, наповнитися, і зараз я відчуваю сили рухатися далі. Ну і останній інсайт, він пов'язаний з тим, що абсолютно все можливо. Якщо ви це хочете, якщо у вас в голові з'явилася якась мрія, якесь бажання, то ви точно маєте на це потенціал. От подивіться, ви зараз дивитеся цей влог, моєму YouTube-каналу вже скоро виповнюється рік, а ще два роки тому мені здавалося, що це неможливо, абсолютно непід'ємна задача для мене. Де я знайду команду? Як я все це буду реалізувати? Боже, там стільки роботи, процесів. Це щось таке непід'ємне, таке важке і складне, але всі обмеження тільки в нашій голові. І як сказала мені близька людина півтори року тому, перед запуском, коли я взагалі ще не планувала. Слухай, ну така, якщо ти так хочеш, чому ти не робиш? А я кажу, ну це така величезна задача, ну це просто непід'ємна задача для мене. А він мені сказав, Будь-яку задачу можна вирішити. Просто є маленькі задачі, які ми можемо з'їсти одразу, а є великі задачі, такі як слон. І якщо ми хочемо з'їсти таку велику задачу, тут мається на увазі саме, знаєте, як з'їсти енергетично по активах своїх. Якщо ми хочемо з'їсти велику задачу, її треба просто порізати на шматки. А якщо ми великого слона поріжемо на шматки, то за якийсь період часу ми зможемо його з'їсти. А, так само і в моїй ситуації я просто прописала план дій, все, що мені треба зробити для реалізації а, цієї мети, для створення свого YouTube каналу. І по кроку, по кроку я почала це робити. І ось вже майже рік, як цей канал існує. Я кайфую дуже від створення контенту і сподіваюся, що кайфуєте і ви. Безмежно дякую за активність, за коментарі, за те, що пишете мені в Директ. Мені дуже приємно і для мене це дуже-дуже важливо читати ваш зворотній зв'язок, тому що саме це мене надихає рухатися далі. Тому я вам хочу побажати у новому році вірити у себе, розуміти, що абсолютно все можливо і все, що ви хочете, ви зможете це реалізувати. Тому що якщо ця мрія, це бажання з'явилося у вас в голові, у вас сто відсотків є потенціал на його реалізацію. Я вам бажаю прекрасних святкових днів, класного настрою. Дуже дякую, що були зі мною у цьому році. Сподіваюсь, що будете і у наступному. Міцно вас обіймаю. З Новим роком!